Каналу.
На святковій лінійці у школі №36 поєдналися одразу кілька поколінь випускників. У День знань вони разом вітали нинішніх першокласників. А цього року навчальний заклад прийняв 55 першачків. Аби малеча могла не тільки здобувати знання, а й досягати гарних спортивних результатів, народний депутат Андрій Павелко разом із своїм колегою Максимом Курячим встановлять в 36-й та 31-й школах, а пізніше в інших навчальних закладах сучасні спортивні майданчики.
Першачки скромно туляться один до одного. Цього дня у них найбіліші банти та гольфи, найяскравіші враження та найсильніше бажання вчитися.
Читать, писать.
Читать.
П'ятикласники сміливіші та бадьоріші цього дня, дехто вбраний не у форму, а в українські народні костюми. Танцюватимуть, хлопці не переживають, адже готувалися добре. Так само старанно обіцяють вже незабаром робити домашні завдання. День знань надихає.
Для меня в этом году, надеюсь, будет ничего не тяжелым.
Серед колишніх випускників поряд народний депутат Андрій Павелко та військовий Ігор Рушенко. Ігор Рушенко демобілізувався 3 місяці тому. Він закінчив цю школу, потім привів до неї свого сина та доньку. Усім вихованцям навчального закладу бажає мирного неба та ніколи не знати лиха, того, яке він бачив та відчував у Донецьку.
Мы вывозили в центр города продукты и раздавали людям. И вот, глаза людей, молодых мам с детишками, вот, стариков очень сильно запомнились. Ну, потому что голодно там было.
Народний депутат Андрій Павелко також частенько навідується до навчального закладу, допомагає при нагоді, радіє успіхам. Аби їх було ще більше у спорті, пообіцяв оновити спортивний майданчик, що не реконструювався вже багато років. А далі спортмайданчики будуть оновлюватися і в інших школах.
Мы вместе с Максимом Куричем предложили такую программу начать искусственных площадок. И я уверен, что мы с Максимом начнем такую программу для нашего здоровья, наших детей. И уже в первых школах появится в ближайшее время площадки с искусственным покрытием. И это даст возможность нашим детям заниматься спортом, быть здоровыми. Сегодня это только первые шаги. И в каждой школе нашего города и в нашей области, нашей страны вообще должны быть такие площадки.
Сьогодні діти випускають голубів, радіють святу, та вже завтра у кожного з них розпочнеться робота над вдосконаленням своїх знань, творчих можливостей та здібностей. Від кожного очікують високих результатів. Таку планку встановили колишні випускники, поступатися їм теперішні не збираються. Юлія Соколова, Сергій Гончар, новини 11 каналу.